У мене є два сонячних крила, два промінці батьківської любові. Благословляю їхні імена в молитві кожній і у кожнім слові. У мене є два сонячних крила, це мої квіти, найдорожчі діти, бо не було, не буде і нема сердець рідніших на цілому світі. У мене є два сонячних крила, моя донька, мій син, мої надії. Прийшла в наш дім непрохана війна, та батько захистити вас зуміє. Нехай вже доля чашу допила у тих тривожних днів коловороті. У мене є два сонячних крила, вони тримають батька у польоті. У мене є два сонячних крила, вони тримають батька у польоті, два сонячних крила.